До вашої уваги будинок у селі Секунь, 15 кілометрів від Ковеля Волинської області. Будинок побудований з цегли та обкладено вагонкою та металочерепиці на даху. Усі додаткові приміщення побудовані таким самим чином. Всюди металопластикові вікна. Будинок продається, на жаль, без техніки та меблів, але це і на краще. У вас буде змога облаштувати житло на свій смак. Будинок готовий до проживання. Є газовий котел, башня, є грубка, тераса і повністю нові садові меблі. Є ставок з рибками. Земля має родючий чорнозем, більш як 60 сотих землі. Є два гаража, які вмістять 4 машини. Також є хлів для тварин. Вся територія повністю огороджена. Ставок також огороджений. Навколо будинку багато квітів та плодових дерев. У селі є школа, садок, магазини. Поруч знаходиться зупинка транспорту. Автобуси кожну годину ходять до міста, що забезпечує комфорт. У самому селі є багато місць для роботи. Якщо ж ні, всього за 15 кілометрів ви можете їздити до Ковелю та втілювати свої навички праці. Є багато відео про ставок та будинок, тому обов'язково переходьте за посиланням у Телеграм та не забувайте підписуватись, щоб бачити новинки. Продається одноповерховий будинок в селі Михальча в центрі села в Чернівецькій області. Будинок займає 7,5 сотки землі. Загальна площа будинку 48,5 квадратних метрів. Сам будинок виконаний з ракушняку та обкладено утепленням з пінопласту. Оцинкований дах. Двері до будинку дерев'яні, вікна також старого зразку, але проклеєні. Три кімнати та кухня, санвузол на дворі. Будинок потребує невеликого ремонту. Потрібно відремонтувати підлогу, стіни та стеля в гарному стані, пофарбовані. Потрібно замінити міжкімнатні двері.
В дворі курник, літня кухня, яка зачиняється та має обладнання. Проведено світло та воду, стоять балони для опалення, є підвал. Також є криниця, вигрібна яма, світло, газ проведені до подвір'я. У дворі є газовий стояк. Через декілька будинків є ще одна криниця загального користування. Сам будинок огороджено парканом. У селі проведено інтернет. Є можливість під'єднати до будинку. Біля будинку знаходиться город, яким можна займатися або здавати в оренду. Великий широкий заїзд в двір дасть змогу паркувати автомобіль. Є місце для прибудування гаража або навісу. У селі є спортивна школа, садок та школа до 5 класів навчання, два магазини та відділення пошти. В кінці села є зупинка транспорту, поруч з якою знаходиться дубовий ліс та протікає річка. Для детальної інформації обов'язково переходьте до телеграму та не забувайте підписатись на канал, щоб бачити нові оголошення. Пропонується до продажу затишний будинок, готовий для проживання, розташований у мальовничому селі Чевель Ковельського району. Це чудова можливість для тих, хто шукає спокійне місце для постійного проживання або відпочинку на природі. Площа будинку 59 квадратних метрів, площа земельної ділянки 16 сотих, має один поверх та дві кімнати. Будинок оснащений сучасними металопластиковими вікнами та дверима на кухні, що забезпечує енергоефективність та комфорт. Вхідні двері металеві, що підвищує безпеку мешканців. Стіни та стеля в кімнатах оброблені гіпсокартоном, надаючи приміщенням сучасного вигляду та дозволяючи легко адаптувати інтер'єр під власні вподобання. Має багато комунікацій та зручностей, такі як водопостачання, що забезпечує власна свердловина і забезпечує безперебійне постачання води. Каналізація. Сучасна система забезпечує комфортне користування санвузлом. Інтернет та відеоспостереження. Підключений швидкісний інтернет та система відеонагляду для додаткової безпеки. На території є додаткові споруди, як огорожа. Територія огороджена сіткою довжиною 140 метрів, що забезпечує приватність та безпеку. На ділянці розташовані сарай та колодязь. Сад, в якому плодові дерева, такі як черешня, вишня, яблуня, виноград та волоський горіх, створюють затишну атмосферу та забезпечують власними фруктами. Транспортне сполучення є регулярні автобусні маршрути до Ковеля, Луцька та Ратного, а також залізничне сполучення. У селі є кілька магазинів для забезпечення повсякденних потреб.
Пошта, відділення Нової пошти та Укрпошти, які забезпечують зручну доставку кореспонденції та посилок. Поруч розташоване озеро, що є чудовим місцем для відпочинку та риболовлі. Також продавець розглядає можливість придбання будинку з розсрочкою платежу, що робить цю пропозицію ще більш привабливою для потенційних покупців. Для отримання детальної інформації звертайтеся до нашого телеграм-каналу під цим відео. Вашій увазі будинок у селі Адамівка Ковельського району Івано-Франківської області. Ціна складає всього 5 тисяч доларів. Територія займає цілих 25 сотих. Будинок має 4 кімнати та коридор, але без зручностей. Є газовий котел і пічне опалення. Будинок частково мебльований, має твердий фундамент, гарно зроблений шиферний дах, що не протікає. До будинку пролягає асфальтована дорога, що робить під'їзд максимально комфортним. Є великий господарський двір з курником та корівником. Для цього побудований додатковий заїзд. На території розташована криниця, що надає доступ до питної води. Біля будинку є літня кухня на 3 кімнати з пічним опаленням та 2 кладовками, великий погріб, великий кирпічний гараж та 2 великі садки з фруктовими деревами, малиною та квітами. За будинком великий город на 40 сотих, через дорогу великий берег з луговою травою та річкою, що дає змогу тримати худобу та ходити ловити рибу. Додатково проведений полив з річки на город для безперервного орошення землі. У селі розвинена інфраструктура, що включає в себе аптеку, медичний пункт, садок та школу. На виїзді з села знаходиться відділення пошти. Це місце стане вашим персональним куточком щастя за рахунок річки та великих площ лісів недалеко від будинку. Якщо вас зацікавив цей будинок, то обов'язково переходьте за посиланням та підписуйтесь на канал, щоб не пропустити нові відео. Можливо, саме ви станете новим власником цього чудового місця. Сьогодні до вашої уваги на огляді будинок у селі Терехове Житомирської області. Це компактний будинок з всіма зручностями на 64 квадратних метри, у гарному стані та повністю придатний для комфортного проживання. Сам будинок виконаний з кирпичу.
Обкладено вагонкою. Дах шиферний. У будинку три кімнати 16,3 квадратних метра, 9,6 квадратних метри та 13,4 квадратних метри. Кухня у 6 квадратних метри та два коридори 6,2 квадратних метри та 6,5 квадратних метри. Підлога в коридорі з електропідігрівом, санвузол у 6 квадратних метрів, нова електропроводка, склопакети, натяжні стелі, газове опалення. Ще є і грубка, вода з свердловини. Весь будинок виконаний в світлих тонах. Будинок буде продаватись немебльований. Підведено інтернет та супутникове телебачення. Є сарайчик та погріб для зберігання овочів та фруктів. Простора та затишна альтанка для затишних вечорів на вулиці та зона барбекю. Земельна ділянка 12 соток. Є плодові дерева та насадження. Є городина. Будинок огороджено парканом. Це дуже зручне місце з розташуванням поруч від магазину, школи, асфальтованого під'їзду поряд з зупинкою маршрутки. Поруч знаходиться місто Бердичів. У селі є чудове озеро для відпочинку та ліс. Для реального покупця можливий варіант торгу. Якщо вас зацікавила ця пропозиція, обов'язково переходьте до телеграму та задавайте свої питання. Та не забувайте підписатись на канал, щоб першими бачити усі оголошення.